Привіт! Сьогодні ми будемо готувати сирники. Для цього нам потрібен сир 800 г, пів чайної ложки солі, 5 столових ложок цукру, 2 яйця, пакетик ванілі і 4 столові ложки манки. Починаємо усе змішувати. Ретельно, ретельно перемішуємо масу. Ось така вона однорідненька повинна зробитися. І залишимо її на півгодинки для набухання манки. Так, тісто наше простояло. Можна наливати на сковорідку олію. І ліпити наші сирнички і викладати на сковорідочку. Вже наші сирнички і зарум'янюються. Та це я ж вже і красиві, рум'яні. І ось така смакота у нас получилася. Останні сирнички досмажуються. Бажаю і вам таке приготувати. Смачного!